Чи реально знайти одразу ідеальний район для проживання? З вами архітекторка Анна Бажан, і ви на каналі «Хочу говорити про архітектуру». Що ж, як архітекторка, я думаю про це і як жителька міста. Не одразу моя професія мені допомогла в цьому, але поділюсь своїм досвідом щодо вибору ідеального місця проживання, чи реально все знайти. На перших етапах пошуку ідеального житла і місця проживання вам багато хто буде обіцяти класні локації, багатообіцяючі заголовки будуть і все найкраще для вас. Все оптимістично описано, все супер. Але чи справді це так? Насправді знайти класний район для проживання можна одразу і не одразу. Тобто в нас є дві такі сторони цього питання, бо все буде впиратись в те, а наскільки ви добре знаєте, що вам підходить. Ось в цьому і полягає секрет. Вам для початку потрібно розібратись з тим, що є вашим і які будуть саме ваші критерії. Адже переїзд – це доволі стресово, і уявіть собі, ви хочете кудись переїхати, поняття не маєте, що вам підходить, збираєте речі, повелись на класне оголошення, а потім приходите і розумієте, що це не те, що ви очікували, ви пристосовуєтесь до нового району і виявляється, гуляти з собачкою насправді надто далеко, бо там є спеціальний майданчик для вигулу собак, дійти кудись теж надто далеко, а ви звикли, що ваш магазин буквально поруч з вами, за 5 хвилин ходьби до цього магазину і так далі. Ви коли хотіли переїхати, ви про це просто не завжди і думали, а може і не думали, а може і не було часу. Мова в цьому відео піде про те, саме як спланувати переїзд, і буде йти мова тільки про ті переїзди, які сплановані заздалегідь, і ви готувались до цього. Я розумію також, що бувають екстрені, і ми тут уже мало що вибираємо. Тож для початку я поділюсь досвідом, які в мене були переїзди, а в кінці відео ви почуєте критерії, які варто обирати для того, щоб зрозуміти, що саме вам підходить і як спланувати свою поїздку. Оскільки я переїздила працювати в інше місто, мені доводилось знімати квартиру, і в мене було декілька районів, де я проживала. Перший район, де я проживала, це було метро Лук'янівська. Там було досить зручно, але я не думала про переваги як такі, живучи поруч метро, тому що, ну так, потрібно вибирати місце біля метро, Аня, знай, Київ він такий. І я така, ну окей, добре, біля метро. А коли я вже поїздила по співбесідах, відчула, наскільки важливо вчасно приїхати і добратись додому, виїхати, і в мене це все забирало раптом 20 хвилин, 15 хвилин. Для порівняння, в своєму місті я взагалі пішки доходила до більшості частин міста, і це так само займало пішки 15 хвилин, а там на транспорті. Але тим не менш, я відчула перевагу метро, коли почала біля нього жити.
І це було насправді для мене щось по типу як «О, як добре, що в мене трапилася ця локація». Проте я б не сказала, що я така зразу стала «О, ж я архітектор, я знаю, як обирати класні локації для проживання. Що дали, те й беру», бо воно так і було. Коли переїздиш, я взагалі не думала про свій переїзд надто детально, мені пообіцяли, що буде класна квартира, і вона була такою. Але я далі не думала про те, а як же там буде, що мені потім там робити, яка інфраструктура. І, в принципі, потім мені потрібно було знов переїздити, тож я знову не думала, тому що людина, з якою я почала шукати наступну квартиру для проживання, та як потрібно було з'їхати з попередньої, я така, ну що ж, ця людина більш орієнтується, вона точно щось знає. І справді так, адже інша людина шукала вже під свої потреби, які вже точно добре знала. Моя ж вимога була така, оскільки я вже знала, що це біля метро, а можна, щоб біля метро було поближче, і все. Переїхавши на другу квартиру, я знову ж таки була просто рада тому, що ми вчасно і швидко переїхали, що ми починаємо своє класне нове життя, і до метро пішки було йти 30 хвилин. Що теж непогано, бо проїхатись транспортом. Транспорт я не дуже любила, тому що в невеличких містах здебільшого прийнято ходити пішки, бо там легка доступність, а їздити транспортом там навпаки гірше. Тож я така, клас, і тут я зможу ходити пішки. Плюс я жила зовсім близько від своєї роботи, тому взагалі було супер. Насправді для Києва це велика рідкість. Чи задумалася я про критерії вибору житла цього разу? Звісно, ні. <laughs> Бо я думала, що ми вже там будемо довго, я до всього пристосувалась. І єдине, з чим я тоді стикнулася, це не тільки як іти на роботу вдень чи зранку, але як і вертатись з роботи ввечері, коли зовсім пізно і темно. Тому що насправді, якщо зараз задуматися, я йшла дворами, які не освітлювались або освітлювались погано, попри якусь школу, і постійно натрапляла на людей, які багато випивали. Також там проходила колія, якою їздили вантажні потяги, і були випадки, коли потяги збивали людей. Ну просто тому, що люди не дивились, куди йдуть, а потяг він насправді наближався безшумно. Тому оцей нюанс добирання пізно ввечері все-таки додому, він має значення, проте я це також не враховувала. Пора переїздити. І третя квартира, яку я вже знайшла, стала тою самою поворотною квартирою, коли я вже нарешті така, ну все, це ідеальне житло. І я почала підмічати всі нюанси, які мені там подобались. По-перше, я знаходилась безпосередньо біля самого метро.
Реально, 5 хвилин пішки до метро, і це не вигадка. Поруч мене були торгівельні центри, цілодобові магазини, бо це ще було до повномасштабного вторгнення, цілодобові аптеки. Все від дому знаходилось в 5 хвилин ходьби. А ще поруч був магазин «Рошен», де можна було придбати всякі подаруночки, цукерочки, тортики, як тільки була якась святкова подія. Це дуже виручало. Також поруч відділення Нової пошти, ну зовсім поруч, причому з великим відділенням, де можна було здавати, правивши одним махом там 30 кілограм і більше. Я була просто задоволена усім, що і як там було. В мене був свій власний двір в тому будинку, і він був достатньо зелений. До нас ще ніхто не приходив. Тож саме з цього моменту я почала відбирати ті самі критерії, які сформували моє розуміння про зручний район для проживання. А ще поруч були Макдональдс і Ноус, що також виручало в тому плані, що в Ноусі завжди можна було купити всі продукти, які я звикла вживати. Я дуже люблю азійську кухню, різні класні приправи до неї. А в Макдональдс це Макдональдс, там завжди можна було ввечері, вертаючись пізно, перехопити собі чогось поїсти швиденько, і це реально було дуже зручно, тому що він буквально знаходився по дорозі додому. І все було, знову ж таки, в 5 хвилинах ходьби. І ще там був сільськогосподарський ринок, де було буквально все, від кастрюльок до овочів, фруктів. Але настав час переїзду, і я вже переїхала в невеличке містечко поруч Києва, яке також мало свої переваги, і саме тут я змогла добрати ще декілька власних критеріїв хорошого мікрорайону. Власна спроможність добиратись пішки та спроможність добиратись пішки ваших людей, з якими ви проживаєте. Коли ви проживаєте вдома, у вас є певний обмежений час, коли ви прийшли з роботи і вам потрібно щось приготувати. Тож зручніше підійти, щось купити, що буде означати, що даний магазин знаходиться доволі близько, ніж йти надто далеко. Але все ж таки, якщо виявилося, що щось є надто далеко, потрібно подумати про те, чи зможе цю функцію ж виконувати хтось з ваших близьких. Чому саме піша хода має такі переваги, я розкажу згодом. Наявність поруч бутильованої води, води на розлив і бажано якомога ближче додому. Тому орієнтуйтесь приблизно 2 бутлі води по 6 літрів. Якщо ви їх можете донести якусь певну відстань до власного дому, вважайте, ваша вода поруч. І загалом в Києві з водою з крана деякі проблеми, тому її не рекомендовано пити, тож бутильована вода буде перевагою. Зручний заїзд для машин.
Адреса, яка легко знаходиться на карті, це дуже важливо, а також конфігурація будинку, яка є зрозумілою і до якої зручно під'їхати. Я не задумувалась про цей параметр, допоки не викликала таксі, яке приїхало взагалі в інший район Києва. Попередньо, як виявилось, я мала сказати, що це район лівого берега, куди я маю викликати таксі і описати найближчі орієнтири той же Макдональдс. Я цього не зробила, понадіявшись, що карта покаже все супер, але коли вдома з комп'ютера ввела пошук цієї ж вулиці, виявила, що мені показали якусь зовсім іншу точку на карті Києва. Має значення, яка проходить поруч дорога. Якщо дорога змушує водіїв занадто далеко розвертатись, об'їжджати, водії не розуміють, як їм під'їхати, геолокація не спасе вас. Бувають такі водії, що навіть при поставленій точці геолокації вони такі: а де море? Я приїхав, бо тут так показали, я не зрозумів. І буває дійсно, що б ви не робили, конфігурація будинків така складна, а на їхньому фасаді нічого не пише. Назви вулиць будинків просто хтось зняв або не повісив нові. І в результаті водій просто не орієнтується, він приїхав хоча б кудись і буде пробувати намагатись вам пояснити, де саме він стоїть. Це дуже незручно, тому що це затримує в першу чергу ваш час і постійно будуть виникати такі ситуації. Я вже мовчу про якісь екстрені служби, як от швидка допомога. Їм якось теж треба орієнтуватися, як до вас доїхати. Наявність відділення нової пошти. В мене воно було під вікнами, що також було зручно донести достатньо великий об'єм багажу і його відправити. Те відділення також приймало більше 30 кг, що також зручно. Я не користуюсь поштматами, тому що мені поки що не зрозуміло, як вони достеменно працюють, плюс я бачила багато відео, як вони підвисають. Зараз їх багато де встановлюють, але я все ще люблю зайти в відділення нової пошти і передати свій вантаж. Буває навіть так, що мені його треба запакувати, тому знову ж таки відділення нової пошти. І це було зручно, що воно було в мене під вікнами, тому що потім воно навіть дуже знадобилось, особливо при нагальних переїздах або переїздах, коли потрібно терміново кудись поїхати ненадовго і так далі. Враховуємо також наявність магазину, який працює до 23 години, або, як було раніше, цілодобового магазину або аптеки. Насправді це дуже зручно, тому що часто буває, ми затримуємось і нам потрібно встигнути щось докупити. Тому я, в принципі, за те, щоб працювали такі магазини, адже це справді дуже виручає. І в реаліях війни це не шахедна сторона, тобто подалі від критичної інфраструктури.
Не менш важливим є розвинена транспортна інфраструктура та наявність двох типів транспорту – це колійний і колісний. Хоча б в ідеалі якась маршрутка, автобус або тролейбус, трамвай, швидкісний трамвай, метро. Тобто, коли один вид тільки транспорту колісний, у вас не буде опції, як добратися чимось ще, якщо щось одне не буде працювати по тій чи іншій причині. Також я підбираю під свої щоденні звички конкретний мікрорайон і враховую свої потреби. Тож, для мене важливо, перше, наявність парку, наявність водойми, наявність гарних локацій для фото та прогулянок, наявність торгівельних центрів, які мають багато функцій, в тому числі якусь розважальну, кінотеатри і локальні ринки чи невеликі кіоски. Мені важливо, щоб хоча б щось з цього було мені доступно. Звісно, якщо для мене буде в пішій доступності той же парк, чи річка, чи якась красива локація, де я зможу прогулюватись і отримувати естетичне задоволення, то це буде тільки плюсом і перевагою. Чому ж мова йшла саме про піший орієнтир? Справа в тім, що я про це зовсім не думала, навіть переїхавши зі свого міста, де я звикла ходити пішки, тому що, ну так, я зараз в Києві і я можу, в принципі, добратись метро чи будь-яким транспортом, яким зручно куди-небудь. В критичні моменти саме піша доступність визначала все. Перший критичний момент, який був, це карантин, і я тоді достатньо сильно втратила кошти, звісно, заробітки були доволі низькими, тож в мене завжди був вибір або поїхати на таксі, заплатити кур'єру, або ж все-таки пройтись пішки. Тому це дуже виручало. Повірте мене, це дуже виручало, коли ти не можеш далеко відійти від свого місця проживання, а тобі хочеться хоча б якось провести цей цікавий час, погуляти, насолодитись природою, а також або потратити 15 гривень на той момент на маршрутку, або на цих 15 гривень щось купити, поїсти, чи заплатити за телефон, чи заплатити за інтернет. Ну, нехай не 15 гривень, а більше, але тим не менш. Якщо мислити в такому масштабі, ви ж розумієте, що піша доступність до всієї інфраструктури, яку я описала, надасть вам більше переваг. Це, зрештою ж, економія. Але другий момент, більш сумний та критичний, це повномасштабне вторгнення. Все-таки прийшлося евакуюватись і добиратись пішки, так як транспорт на той момент не працював, маршруток було нереально дочекатись, що зрозуміло, і в результаті, не маючи власного транспорту, я добиралась до місця збору пішки.
для того, щоб евакуюватись. Тобто такі нюанси, коли все добре і нам зручно і класно, ми можемо викликати кур'єра, ми можемо заплатити за доставку і все буде працювати. І здавалось би, навіщо я орієнтуюсь на той піший маршрут? Але як тільки щось дає збій, саме піший маршрут буде визначати те, наскільки вам буде зручно щось робити, як добиратись, як взаємодіяти з цим простором. Я знаю, наскільки складно визначити для себе якісь критерії відбору класного мікрорайону, звертати увагу на те чи інше, задаватись цими одвічними питаннями, а що для мене найкраще. Саме тому я тут згадала про свої історії, я теж не зразу визначалась з тим, а як оцінити той чи інший мікрорайон для проживання, які можуть бути критерії. Проте вже сьогодні ви дізнались про те, що і піша доступність є важливою до великих торгівельних центрів, і різний тип транспорту є насправді дуже важливий. І дізналась про те, що потрібно звертати увагу на те, як ви проживаєте свій день, скільки у вас зустрічей, як рано чи пізно ви вертаєтесь, які у вас є побутові звички, що ви купуєте, коли ви купуєте, хто з вами поруч проживає і які можливості цієї людини. Саме тому я поділилась з вами своїми історіями, щоб розказати, як воно було в мене. Можливо, ця історія надихне вас на те, як спланувати свій ідеальний район для проживання. А які б поради дали мені ви щодо вибору найкращого мікрорайону для проживання? Буду чекати коментарів під відео. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Па-па!